Вправа 978. За шоколадку і 4 тістечка заплатили 138 гривень. А за шоколадку та 8 таких тістечок 250 гривень. Скільки гривень коштує шоколадка? Тут є багато способів розв'язку цієї задачі. Ну, напевно, найбільш очевидний це від вартості тоді шоколадки та 8 тістечок 250 гривень. Треба відняти вартість шоколадки і 4 тістечок. Це 138 гривень. Різниця це буде вартість 4 тоді тістечок. Ну, а тоді треба від 138 відняти оцю різницю. Але мені більш подобається інший варіант. Дивіться, я пропоную, якщо шоколадка і 4 тістечка 138 гривень, а яка буде вартість двох шоколадок і 8 тістечок? Ну, треба цю суму збільшити в два рази. То у нас буде вартість двох шоколадок і 8 тістечок. Ну що ж, пишемо перша дія і записуємо, що 138, що множиться на 2, і це дорівнює. Ну що ж, 130 на 2 це буде 260, а 8 на 2 – 16, разом буде 276. То ми пишемо, що це дорівнює 276, пишемо в дужках чого? Гривень. Пишемо, це у нас буде вартість. Вартість. Тоді двох. Пишемо вартість двох шоколадок та 8 тістечок. Ну що ж, виходить, що дві шоколадки та 8 тістечок у нас будуть мати вартість 276 гривень. А такі ж 8 тістечок і одна шоколадка 250 гривень. Що ж тоді дасть нам різниця між 276 і 250? Це і буде різниця, це буде вартість одної шоколадки. То пишемо тоді друге і записуємо 276 мінус 250. І це дорівнює, пишемо, це буде 26. Записуємо в дужках чого? Гривень. Це в нас буде вартість. Вартість, записуємо, шоколадки.
Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, вартість шоколадки складає 26 гривень. Ну що ж, ось такий один із варіантів розв'язку цієї задачі на повторення. На цьому вправу завершено.